У нас уже є гість, це волонтер і координатор громадської ініціативи «Повернися живим» Віталій Дейнега. Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми знаємо, що волонтерські організації недавно зустрічалися із керівником Генштабу і міністром Збройних сил, обговорювали ситуацію з постачанням медикаментів і зимового обмундирування в нашу армію. І от про це хотіли вас розпитати. Е, наскільки була дієвою, на вашу думку, ця зустріч?
Ну, щодо керівника Генштабу я не впевнений, здається, там був тільки Гелетей. Тільки, да.
Тільки Гелетей?
Ну, може, може, я там, да, скажімо, пропустив.
Угу. Ну, хтось, хтось з Генштабу був?
Ну, Гелетей, ну...
Чи, ну, він керівник, може він якогось заступника прислав?
Та ну, це насправді не суть важливо. У нас була перша зустріч в понеділок, здається, з Гелетеєм Міноборони. По, там перед нами вибачався Пушняк за те, що він сказав, що волонтери там мало дуже роблять, що вони тільки піаряться.
А, тобто перепросив.
І, ну, він, да. Ну, ми сказали, що ми приймемо тільки публічні, якби його, скажімо, ну, вибачення, тому чекаємо.
Угу.
От. Друге, це, ну, скажімо, у нас вже там волонтери вже більш-менш між собою координуються, принаймні крупні, ну, дійсно, там, які там вже десятками мільйонів збирають. От, і е, зараз, ну, сьогодні якраз була мова про, нам запропонували кілька речей, да? Тобто, спершу створити е, раду, скажімо, як це, координаційний центр волонтерів при Міністерстві оборони. Да? Е, <clears throat> скажімо, цьому нам дадуть більш-менш там реальні повноваження. Тобто саме більше, що нам сьогодні дали. Нам пообіцяли дати оці шістдесят мільйонів гривень, які є ще з смс-ок, да? Дати, щоб ми могли їх витратити.
Угу.
Тобто, щоб волонтери е, могли, скажімо, керувати цим процесом витрачання. По суті, зараз велика дуже критика на Міноборони пов'язана саме з тим, що вони не вміють, що вони ці гроші, оці, вони лежать ще з березня-квітня місяця, ці шістдесят мільйонів. І о, фактично багато критики, що вони їх не можуть витратити. Там дуже часто вони їх не можуть витратити через те, що вони не вміють нормально говорити. Ви розумієте, що Міноборони – це ж тільки одне, якби там, скажімо, частинка ланцюжку. Там ще є Генштаб, є е, Мінфін, є солдати самі, да, які вже за Генштабом.
Угу.
Тому що, ну, дуже багато людей думають, що якщо Міноборони щось купило, воно не дійшло до солдата, то це вина Міноборони. Насправді це вина Генштабу, тому що Міноборони, воно просто, воно в цьому ланцюжку третє. Тут солдати, тут Генштаб, тут Міноборони. То Міноборони купило, передало в Генштаб, а далі ну, не може відслідкувати, в яку частину це все піде.
А, до речі, Віталію, ми зараз маємо зможу, змогу почути міністра оборони України Валерія Гелетея. Отже, на зміну чиновникам можуть прийти волонтери. Про це заявив Валерій Гелетей. Давайте послухаємо, потім прокоментуємо.
Міністерство оборони, як і всі державні правоохоронні органи, також підпадає закон про люстрацію. Цілком очевидно, що буде підпадати багато чиновників, посадовців в системі Міністерства оборони. І це правильно.
Воно трошки і нам розв'яже руки. Але разом з тим я маю велику надію, що саме ті волонтери, які покажуть свої менеджерські якості і замінять тих людей на тих посадах, де вони будуть заслуговувати. І коли на минулому, на минулій нараді я чув критику про те, що на критику Міністерства оборони, про те, що ви не рішучі, ви чогось боїтеся, так я теж хочу сказати вам. Теж будьте рішучими. І ті запропоновані посади, високі посади, будь ласка, вони будуть запропоновані. І я думаю, що у вас буде достатньо сміливості зайняти ці позиції, ці департаменти.
Тож це міністр оборони заявив якраз на цій зустрічі, про яку ми говоримо. А як волонтери відреагували на те, щоб перейти від волонтерської роботи в разі потреби до професійної?
Ну, дивіться, по-перше, тут це ще, ну, не вирішене, да, питання. Наприклад, однозначно, да, це є пропозиція.
Ну, це пропозиція.
І насправді, тобто, буде координаційний центр, да, і вже від нього там ми будемо дивитись. Да? Тобто, насправді, треба побачити, знаєте, волонтери теж є різні. Багато, знаєте, зібрати цих волонтерів – це все одно, що зібрати в одному приміщенні там сто котів і заставити їх ходити строєм. Розумієте, да? Тобто це все люди, які свободолюбиві, багато в якого свій бізнес. Там, да, там ще треба насправді знайти між собою людей, які будуть згодні принаймні там чотири-п'ять годин на день займатися бюрократією, по суті.
Угу.
Це дуже велика, насправді, буде проблема.
Угу.
Зрозуміло. Тобто це...
Ну, власне, я оце от питання от, стосовно конкретних призначень. От якби я так розумію, ви будете на цій раді, координаційній раді волонтерів, ви будете його ще обговорювати, в якому напрямку рухатися?
Звичайно, ми, ми більш того, ми будемо, ну, дивіться, давайте дивитись, скажімо, ну, реально на справу. Да? Чому взагалі на волонтерів звернув увагу спочатку Порошенко, зараз Міністерство оборони? Тому що вибори. Да? Тобто зараз у нас є можливість, знаєте, повноваження їх не дають, їх беруть. Тобто у нас є можливість вирішити, як ми це все бачимо, да? І е, затребувати там, да, якийсь об'єм повноважень.
Часу у вас мало залишилось, ну, до виборів, так?
Да, часу лишилось мало, потім нам треба буде довести свою ефективність.
Угу.
Да, от на цих шістдесяти мільйонах, наприклад.
Угу.
Uh-huh. І тоді вже, вже маючи це, можна вже кудись рухатись і щось
А ви не...
Тобто, я хочу уточнити, ви не тільки будете проводити закупівлі необхідного спорядження за ці шістдесят мільйонів, але й контролювати, щоб воно дійшло за призначенням.
реформувати. О, ну це, скажімо, ні. Ні, ні, це Міноборони.
Тобто, ну, бо тут виникає, так, отут виникає той нюанс, про який ви казали, що Міноборони і саме може закупити, але Генштаб може не доставити до, ну, солдат.
Дивіться, ну, скажімо, я сьогодні, ну, керівником цього координаційного центру буде Давід Арахамія, це великий, дуже крупний волонтер, народний проєкт, вони зібрали там більше тридцяти мільйонів гривень на даний момент. Скажімо, це один з тих волонтерів, кому я особисто повністю довіряю. Тобто, як на мене, це ідеальна, тобто, кандидатура. От, і Ми з ним будемо сьогодні зустрічатися і просто якби обговорювати, як це все можливо зробити. Тому що насправді ми з вами зараз говоримо про те, що відбулося кілька годин тому, ще не всі толком це переварили, не далеко не всі рішення прийняті. Але я особисто бачу це як? Як ця волонтерська, скажімо, спілка, да, як я взагалі з цією ініціативою виступав ще кілька місяців тому, створити якусь волонтерську спілку. І від її лиця, щоб ми могли здійснювати тиск. Тобто, фактично, якщо ми так зробимо, то ми тоді заключаємо один договір з Міноборони, один там з Генштабом, один з ем ве ес, один з Мінфіном, і тоді ми можемо якось з ними працювати. От.
Як волонтери заключаєте договір?
Як, як окрема організація.
Як спілка?
Да. Uh-huh. Тоді ми можемо працювати з кількома. Якщо мова йде чисто про всередині Міноборони, то, от як сказав Гелетей, він сказав, до кінця наступного тижня армія буде забезпечена тим, що треба на зиму. Це дійсно буде так. До кінця наступного тижня, якщо він так уже впевнено на всі камери сказав, значить так воно і буде. Він відгрузить це все на Генштаб.
А далі вже треба контролювати.
Угу. Ну, тобто, я, я...
Чи, чи вдалося вам просто, ну, чи є конкретна людина, яка відповідає за забезпечення наших солдат в зимовий період? Обмундируванням, ліками, тобто показав вам пан Гелетей, ось оцей відповідальний, і в разі чого питати з нього.
А, да, єдине, я не пам'ятаю прізвище, але в нас був там момент на першій зустрічі, яка в понеділок, вона була без камер, вона була доволі конфліктна. Там багато було, скажімо, таких, ну, серйозних звинувачень. І ми сказали конкретно, там ця людина, да, ми кажемо, ви згодні піти з посади, якщо до кінця того тижня це не, це не станеться. Да, і зразу він так пішов від відповіді.
Угу.
До речі, Віталію, у мене є ще запитання щодо роботи волонтерів і, власне, якби їхньої співпраці з Міністерством оборони. Але спочатку новина. Російський президент Володимир Путін вважає, що антиросійські санкції матимуть негативні наслідки для глобальної економіки. Водночас він стверджує, що Москва спокійно ставиться до запроваджених проти неї обмежень. Виступаючи на інвестиційному форумі «Росія кличе», Путін назвав, цитую, цілковитими дурощами дії зарубіжних урядів, які обмежують свій бізнес на такому перспективному ринку, як Росія. Через незаконну анексію Росією Криму та агресію проти України Євросоюз, США, Канада і Японія запровадили проти російських компаній, бізнесменів і політиків три рівні санкцій. Отже, це була новина, а зараз повертаємося до Віталія. Віталію, я от щодо роботи, я так розумію, у нас ситуація така. У нас ця рада волонтерів, вона вже створена, але в неї є очільник.
Ні, я ж кажу, що це сьогодні а, є...
От Давид, Давид, очільник є, але рада ще не створена.
Да, да, ну, тому що ну, це все, розумієте, волонтери, тут дуже важливо ні з ким не вступити в конфлікт, і дійсно, щоб вона була репрезентативна, щоб вона представляла різні регіони. Тому що насправді то Київ більше всіх зібрав грошей, це очевидно.
Угу.
Бо, ну, тому що тут у людей ці гроші є, тут їх легше збирати. Але тим не менш, вона має представляти різні регіони, вона має там Представляти всі там військові частини, насправді.
От, от ви бачите, зокрема, от якби для волонтерів оцю от червону лінію, куди ви от ви далі не лізете. Наприклад, ви собі домовляєтеся, що ви все-таки в міністерство працювати не підете, тому що от якби далі ви вже не стає, ну, ви вже перестаєте бути волонтерами.
А насправді тут питання стоїть про те, як здійснити максимально можливий вклад в АТО. От так для мене особисто стоїть питання.
Угу.
І тут, скажімо, всі средства хороші, да, російською мовою. Тобто у нас ми не, там, не женемося за посадами, там, да, і ми не йдемо в парламент, як там ви бачите. Да? Тобто, ну, серйозних волонтерів в парламент якби ніхто не йде.
Ніхто не йде, ні?
Дійсно серйозних. Да? Дійсно, ну, з тих, які, знаєте, там якийсь там, наприклад, якщо організація, там якийсь третій номер в ній йде, там, то, а, а з перших, дійсно, ну, з тих, хто задає там моду, да, там, грубо кажучи, з тих ніхто не йде в політику.
Угу.
І тут те саме. Тобто у нас є зараз дуже багато роботи, у нас нема зараз часу там їздити там, і ліпити своє обличчя на бікборди. От, тому м- піти в Міноборони працювати цілком можливо. Якби. І цілком можливо, що ми будемо допомагати Міноборони там, знаходити там нових фахівців, втручатись в їх внутрішні процеси. Там дуже багато у нас, ну, скажімо, Давід, він вже трохи в цьому, да, там порився, його не просто так там призначили. Да? І дуже багато у нас затиків є просто, коли з Міноборони приходять в Мінфін, а в Мінфіні кажуть, нам від вас завжди приходять тільки якісь там, ну, грубо кажучи, там тупі люди, і ми вам, тобто, ну, а от нарешті прийшла розумна людина і зразу про все домовились. Там дуже багато просто от таких дрібниць.
Угу. Зрозуміло.
Віталій Дейнега, волонтер, був гостем ефіру каналу сто дванадцять Україна.
Ми дякуємо.
А далі наш ефір продовжить випуск новин номер один.